Четвер, перше жовтня, ви дивитесь новини. Сьогодні у випуску. Президент у Трускавці. Газ не дорожчатиме. І чому тішаться прихильники Стрийської лазні? Про все це дізнаєтеся вже за мить. У студії працює Люба Яворська. Сьогодні у курортному Трускавці відбувся дев'ятий міжнародний економічний форум за участі президента України Віктора Ющенка. Із подробицями наш кореспондент Ігор Тимків.
Тема цьогорічного форуму – вплив глобальної економічної кризи на інвестиційний клімат та перспективи залучення інвестицій у регіональні економіки України. Якщо конкретніше, то йшлося про інвестиції, інновації, конкурентноздатність та як українським регіонам вийти оновленими з глобальної економічної кризи. Відкрив зібрання економістів двадцяти країн світу голова Львівської облдержадміністрації Микола Кміть.
Я закликаю вас всі дні присвятити багатьом зустрічам, отримати багато цінних порад, контактів. І ці дні повинні дати нам новий інструмент в розумінні, які треба зміни робити в нашій державі, щоб вона розвивалася швидше і краще.
дві тисячі десятий рік буде особливим у більшості визначних аспектів для України. Саме він стане переломним роком як у політиці, так і в економіці держави. Таке переконання висловив президент України Віктор Ющенко, звертаючись до учасників форуму.
Коли ми говоримо про український економічний потенціал, про його розвиток, про наші можливості, це українська економіка, яка має унікальні європейські перспективи. Це, по суті, сплячий слон з унікальними можливостями, який чекає своєї модернізації, своїх реформ. Але я переконаний, що ми будемо мати ситуацію, коли для влади, перш за все виконавчої влади, політика реформ стане суттю їхнього перебування у владі, суттю їхнього, їхньої домінанти. Таким чином, я почав би з того, що Україна має нескінченні можливості. І хотів би подякувати тим представникам бізнесу з двадцяти країн, які сьогодні знаходяться на цьому форумі.
Глава держави відзначив, що дві тисячі десятий рік він розцінює як рік, який, цитую, принесе стабілізацію в парламент, стане роком реформ, бо політичні пристрасті вже будуть позаду, бо це буде особливий рік, рік виборів президента. На представницькому економічному зібранні підкреслювалися, зокрема у виступі президента Американської торгівельної палати в Україні Хорхе Зуковський, конкурентні переваги України на глобальному ринку. А делегат німецької економіки в Україні Карін Рау охарактеризувала інвестиційний клімат в нашій державі. У цьому плані йшлося також про подолання тіньової економіки як запоруки інвестиційного успіху України. Завтра форум працюватиме в секційному режимі. Ігор Тимків, Роман Купринець для Стрийських новин.
перше жовтня подорожчання газу не принесе. Національна комісія регулювання електроенергетики не ухвалювала щодо цього жодних рішень. Збільшення ціни газу для населення та послуг теплокомуненерго було однією з вимог Міжнародного валютного фонду задля надання Києву чергового траншу кредиту. Платити більше українці мали уже з першого вересня. Відповідну постанову ухвалила Національна комісія регулювання електроенергетики, але постанову оскаржив у суді Національний форум профспілок. Тим часом із початком нового осіннього місяця до кишень українців доклали двадцять гривень. Саме настільки збільшилась мінімальна заробітна плата і тепер становить шістсот п'ятдесят гривень. А вже з першого грудня цього року до мінімуму додадуть ще дев'ятнадцять гривень. Впродовж дві тисячі десятого року уряд збільшить мінімальну зарплату до семисот сімдесяти восьми гривень. Це передбачено проектом держбюджету на дві тисячі десятий рік. Якщо їздиш, то ремонтуй. Так вирішила Дрогобицька райдержадміністрація і має намір надіслати листа до керівництва НАК «Нафтогаз». Оскільки компанія експлуатує чимало доріг Дрогобицького району, то нехай виділить кошти на їхній ремонт. У Дрогобицькому райавтодорі матеріально-технічна база не оновлюється, коштів на ремонт та утримання доріг майже немає. Періодично відбувається скорочення штату, а керівництво Львівоблавтодору рекомендує підприємству шукати кошти на місцях. Незабаром стрийські прихильники міської лазні митимуться чистіше, комфортніше і приємніше. Принаймні такий висновок зробив мій колега Руслан Леськів, побувавши там сьогодні.
А приводом до наших відвідин лазні стало особисте запрошення міського голови Романа Шрамов'ята, оприлюднене на недавньому засіданні міськвиконкому.
За лазню ми сказали, що ми десь цього тижня відкриваємо і повністю, значить, запрошуємо телебачення, запрошуємо газету, значить, щоб, ну, значить, подивитися, як зроблений європейський ремонт.
Незабаром стрияни матимуть можливість відпочити у оновленій міській лазні, адже там повним ходом ведеться ремонт приміщення, завершується оновлення фоє за кращими європейськими зразками, затишним інтер'єром, м'якими зручними меблями, журнальними столиками і телевізорами, а паралельно і ремонтом даху.
Зроблена побілка, зроблено фоє для людей. Ведуться замінено вікна, двері на металопластикові. На даний час до кінця жовтня силами будівельного управління ведеться реконструкція даху.
Одним словом, любителі легкого пару матимуть незабаром можливість не лише комфортно обсохнути після парної перед виходом на мороз, а й отримати задоволення від перебування в черзі на той же пар. Сподіваємось, в цьому наступного разу переконається і наша знімальна група.
Стрийська міськрайонна організація Народного руху України щиро вітає громаду Стрийщини з двадцятиріччям створення ен ер у і запрошує на ювілейні урочистості, які відбудуться за сприяння міської та районної рад у неділю четвертого жовтня в міському будинку культури. Початок о чотирнадцятій годині.
ДАІ інформує, згідно статті триста сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення, накладений інспекторами ДАІ штраф має бути сплачений порушником не пізніше п'ятнадцяти днів із дня вручення йому судового рішення про накладання штрафу. Квитанція про сплату його в обов'язковому порядку подається в ДАІ за місцем проживання водія для обліку. У випадку несплати, згідно статті триста восьмої цього ж кодексу, Державна виконавча служба стягує подвійний розмір штрафу. Якщо заборгованість водія перевищує певну кількість штрафів, міськрайонне відділення юстиції накладає арешт на транспортний засіб до повної сплати суми штрафу. Також відділення МРЕВ відмовляє у наданні будь-яких послуг, реєстрації, знятті з обліку, проходженні технічного огляду, якщо громадянин перебуває у списку боржників. Здайте свою зброю, боєприпаси і вибухівку в міліцію, якщо, звісно, вони у вас є. Головне управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області проводить місячник добровільної здачі зброї. Якщо навіть свій арсенал ви зберігали незаконно, вам за це нічого не буде. Головне чемно все віддати міліції і найкраще встигнути це зробити в жовтні. Крім того, якщо громадяни у зазначений термін здадуть в органи внутрішніх справ незареєстровану мисливську вогнепальну зброю, газову, холодну зброю, спецзасоби вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями, то після проведення додаткової перевірки зброї, її технічного стану, оформлення відповідних документів зможуть зареєструвати їх у свою власність. І на цьому у мене все. Ще раз переглянути матеріали наших журналістів можна на сайті телелан крапка ком крапка ю а. А вже за мить чекайте Олега Филика зі свіжим випуском спортивних новин. Ми з вами побачимось завтра. Нехай вам щастить.
Доля ніколи не відчиняє нових дверей, поки не зачиниш старі. Відкриваємо нову сторінку спортивних подій в студії Олег Филик. Вітаю вас! Українські фрістайлисти та біатлонисти визначилися зі складом на Олімпіаду. ФІФА вирішила посилити віковий ценз на Олімпіадах. Президент дабл ю бі сі хоче, щоб Віталій Кличко бився з Холіфілдом. Далі детальніше. Сьогодні у міському будинку культури Стрия відбувся олімпійський урок. Репортаж із нього до вашої уваги. Цими осінніми днями містами України за сприяння Міністерства у справах сім'ї та молоді та Національного олімпійського комітету проходять олімпійські уроки, присвячені Дню спортовця. Про те, як відбувався загальноміський олімпійський урок у нашому місті, довідаємося вже за мить. На уроці були присутні учні та вчителі фізичного виховання загальноосвітніх шкіл та району, тренери та вихованці дитячо-юнацьких шкіл і спортивних клубів, ветерани спорту Стрийщини. Не минули своєю увагою День олімпійця і офіційні особи обласного, міського та районного рівнів. Почесними гостями цього заходу були учасник двадцятих Олімпійських ігор у Мюнхені, рекордсмен колишнього Союзу та України з бігу на десять тисяч метрів Павло Андрієв і голова Львівського відділення Національного олімпійського комітету України Мирослав Герцик.
Це олімпійські заходи, які проводять в усій Україні. Це є рішення Олімпійського комітету з цього приводу. І в нас співпав вже проводимо і олімпійські уроки, і олімпійський день, і олімпійський тиждень. Все це є сучасність. А у нас у Жителів Західної України, галичан, це є ще, ще додатково. У нас є своя історична пам'ять.
Ага.
У нас ще колись проводилися ігри подібні, українські спортові ігри, скажімо. Ми зараз є учасниками таких ігор, скажімо. Власне кажучи, ми сполучаємо стару традицію із новою. Це є можливість проглянути свою дорогу. Що ми зробили, що ми робимо, де ми знаходимося, які в нас завдання, як нам далі бути.
Мовою слайдів йшлося про спортивні події Пекінської олімпіади. Спортивні танці продемонстрували вихованці клубу «Грація і краса», показові бої боксери спортклубу «Стрияни» дитячо-юнацької спортивної школи «Гарт», а також юні каратисти тренера Ярослава Захаренка. Заключним етапом урочистостей став матч із міні-футболу між дитячими командами міста та району, що завершився з перемогою першої з рахунком три один. У Національному університеті фізичного виховання та спорту України відбулося засідання експертної ради з питань підготовки та участі українських спортсменів у двадцять перших зимових Олімпійських іграх. Головний тренер національної команди з фрістайлу Галина Досова повідомила, що Україну в Ванкувері представлятимуть шість спортсменів. Три жінки – це Надія Досенко, Ольга Волкова та Ольга Палюк, і три чоловіки – Енвер Аблаєв, Олександр Абраменко та лідер збірної Станіслав Кравчук. Останній нещодавно переніс операцію на нозі, також активно працює над тим, щоб до початку ігор повернути собі оптимальну фізичну форму. Керманич української збірної з біатлону Євген Колупаєв та старший тренер жіночої команди Григорій Шамрай повідомили, що склад збірної налічуватиме одинадцять спортсменів, шість жінок та п'ять чоловіків. У Ванкувер біатлоністи полетять зі зборів в італійському Антхольці. Міжнародна федерація футбольних асоціацій ФІФА вирішила посилити віковий ценз для учасників олімпійських футбольних турнірів. Зараз в Олімпійських іграх можуть брати участь гравці, яким не більше двадцяти трьох років, плюс три особи без обмеження. Але ФІФА хоче зменшити вік футболістів до двадцяти одного року, повідомляє Укрінформ. Міжнародний олімпійський комітет наполягає на тому, щоб існуючий ліміт до двадцяти трьох років залишився без змін. ФІФА готова зберегти цей ценз, але у такому разі, на думку футбольної асоціації, в олімпійських турнірах не повинні брати участь футболісти, які колись грали на чемпіонатах світу. У матчах плей-офф команди розіб'ють на сіяних і несіяних. Виконком ФІФА визначив умови жеребкування стикових матчів чемпіонату світу дві тисячі десять у європейській зоні. У цих матчах зіграють вісім із дев'яти збірних, які займуть другі місця у своїх групах. Ці команди розіб'ють на сіяні та несіяні відповідно до рейтингу ФІФА, який буде оприлюднений шістнадцятого жовтня. Саме жеребкування відбудеться за три дні опісля в Цюріху, де визначаться господарі полів перших стикових ігор. Жеребкування фінального турніру першості планети пройде у Кейптауні четвертого грудня. Президент дабл ю бі сі хоче, щоб Віталій Кличко зустрівся з Холіфілдом. Колишній абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі, сорокашестирічний американець Евандер Холіфілд може зустрітися з чинним чемпіоном, володарем титулу цієї організації Віталієм Кличком. Про це заявив президент Всесвітньої боксерської ради Хосе Сулейман. Це трапиться у випадку, якщо Холіфілд зуміє здобути перемогу у призначеному на восьме листопада поєдинку. Передбачається, що суперником Холіфілда стане американець Дерік Россі. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися нас. З вами був Олег Филик. Усмішка – це повітря, яким дихає душа, тож усміхаємося частіше.
Спонсор рубрики «Погода» на нашому каналі – медичний центр «Арніка». Завтра буде хмарно, можливо, йтиме невеликий дощ. Температура сягне максимум п'ятнадцяти градусів вище нуля, вітер дутиме північно-західний зі швидкістю три метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять три міліметри ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».